Вінниця вже почала підготовку до опалювального сезону. Комунальні служби міста роблять все можливе, аби у домівках вінничан було світло, вода та тепло. Про перебіг робіт керівники критичних підприємств прозвітували на засіданні оперативного штабу. Працівники ка пе «Вінниця міськтеплоенерго» зазначили, ремонтують мережі, теплові пункти та встановлюють теплові насоси. Співпрацює підприємство із міжнародними партнерами.
У рамках проекту енергетичної безпеки з нашими міжнародними донорами-партнерами наразі закінчили майже вже встановлення когенераційної установки потужністю півтора мегаватта. У нас залишилось тільки встановити там три комірки, це реконструкція трансформаторної підстанції. Ми готові вже запускати когенераційну установку в роботу.
Вінниця готується до різного розвитку подій, в тому числі і критичного. Міський голова на засіданні дав низку доручень щодо посилення безпеки об'єктів енергетичної інфраструктури, адже і прийдешній сезон під загрозою нових атак.
Немає сумніву, що вони будуть намагатися нас кошмарити по газовій системі. От, це раз. От, і друге питання – це вони можуть переходити вже на цивільну інфраструктуру, я маю на увазі безпосередньо на території громад. Тобто це не виключено. І ми повинні ці речі передбачати.
Тож міські підприємства, як і минулоріч, працюють над тим, аби захистити об'єкти критичної інфраструктури. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.